Усім привіт! Я вже приїхала з роботи. Сьогодні взагалі понеділок. Я приїхала з роботи і <laughs> ми зараз з Владом йдемо в магазин. Да, ось Влад. Ми йдемо зараз в магазин, потрібно купити макарошки. От. Можливо, ще щось візьмемо, але макарошки то просто на завтра на роботу потрібно. Тому будемо купувати макарошки. Отак. З чого почнемо це відео? Тому що в мене взагалі є дві новини. Перша. Нас відмовили купляти генератор. Нас відмовили від покупки генератора. І друге, все ж таки експериментам з моїм волоссям бути. З чого спочати? Почати, мабуть, потрібно з того, що я все ж таки вирішила щось зробити з волоссям. Стригти його я коротко не буду, але буду. <laughs> Тільки кінчики я підріжу і зроблю собі все ж таки чілку. <laughs> Я знаю, як всім подобається це слово. Чубчика собі хочу. От. Все ж таки, мені потрібні ці експерименти. От я хочу і все, ну от я не можу. І друга новина – це те, що нас відмовили від покупки генератора. Тому що і в коментарях, і знайомі, коротше, різні люди кажуть про те, що це дорого в обслуговуванні. Це і так зрозуміло було нам з самого початку, але, блін, ми все ж таки вагалися, не знали конкретно так чи ні. І от вже остаточно вирішили, що купляти генератор ми не будемо. У нас є вдома газові балончики з тією газовою плиткою, на якою ми готуємо каву в селі. Тобто, ой, кицька. Тобто, в нас буде на чому приготувати їжу. Якщо на крайняк, то можна, в нас є інвертор, да? Чи інвентор?
Інвентор.
Інвентор. Інвентор? У нас є інвентор з акумулятором. Правильно? От. Тому світло буде, якщо буде прям взагалі кипець, ну от в плані того, що там не буде, я не знаю, по скільки годин світла, то вже в цьому випадку будемо купляти акумулятор.
Угу.
Який?
Літіонний.
Літіонний. От. Так що Це якщо прям буде дуже-дуже потрібно, то в тому випадку, да, будемо купляти цей літіонний акумулятор. Акумулятор же. От. Тому тема про покупку генератора, я вважаю, може бути закрита. От. Чому, до речі, я казала ж про опалення. Якщо не буде світла так, як в нас зараз відключення по 3, по 2 години, то будинок не встигне просто, як воно називається, господи, вистигнути.
Ну да.
От. Воно просто-напросто не встигне, тому буде тепло в будь-якому випадку. Якщо що, можна буде крутяку накинути і все, в принципі, то. Так що, якось так. А ми, до речі, от поки з вами тут балакаємо, ми вже майже дійшли до магазину. Ми сьогодні вирішили далеко не йти, а підемо просто сходимо в АТБ. От. І потім додому грітися, бо на вулиці, до речі, мінусова температура. Я сьогодні зранку вийшла з дому і було на термометрі мінус 5. От, тому вже такий морозчик. Отак. Йдемо зараз в магазин. Усім привіт! Сьогодні день 2. Ось Влад.
Привіт.
Ми зараз йдемо в сільпошку. Треба купити трошечки продуктів. І заодно по дорозі розповім декілька цікавинок. <laughs> Я не знаю просто, як це назвати. Коротше, зараз я <clears throat> підготуюсь. Мені просто потрібні замітки мої, які я собі зробила в телефоні. Одна секундочка. Одна секундочка. Ще одна. <laughs> І ще одна. І так.
Перше, це відповідь на коментар. Відповідь на коментар, чому ми не купляємо домашнє молоко. От, там був коментар, чому ви не купляєте домашнє молоко, чи селяни не привозять, ну, щось таке. Що я хочу сказати? У нас просто в сім'ї не всі люди можуть пити домашнє молочко, тому що організм не сприймає його. Ну, виходить, що непереносимість лактози. Отак. Тому ми купляємо магазинне. Магазинне сприймається краще, аніж домашнє, тому молоко домашнє ми не купляємо. Хоча раніше купляли, особливо на каші молочні. От, це було. Такс. Далі. Я хотіла вам розказати взагалі про то, але забула, про те, що я в минулому кадрі була в колготках. От. І це так незручно, так незручно, я прям не можу. Я йшла і думаю, скоріше прийти додому, зняти джинси <laughs> і разом з тим колготки, бо це капець, я вам кажу. Це дуже незручно, особливо коли я просто вдягнула джинси скініті, це ті джинси, які повторюють анатомію твого тіла, твоїх ніг, бедер і тому подібне. Коротше, ви мене зрозуміли. От, і я була в цих джинсах, а під низом колготки, і це жах, я вам кажу, це жах. Краще такого не робити. Якщо хочете джинси носити, то беріть краще якісь там прямі, палаццо, мом, я не знаю. От. І тоді вже буде краще, я так думаю. <clears throat> Отак. Ще в мене є два пункти, які я вам хочу розказати, але розкажу після того, як ми вийдемо з магазину. От. Побудемо в магазині, потім я вам розповім остачу. Це два пункти про чизкейк мій, який я робила. Там дещо є. І з приводу телеграму. От. Також хочу потім вам сказати. Так що не перемикайтесь.
А знаєте, чого ми беремо так багато кетчупу? Тому що Влад, вон там він, по іншу сторону барикад, він таке відчуття, як я не знаю, куди він його діває. П'є чи що? По-різному показується температура, тут більше. Тут однаково, а тут більше.
І все. Тоже просто Merry Christmas. З чим будемо брати? З такою, з євро? Чи з доларом?
Давай з євро.
Давай з євро. І так, ми вийшли з Сільпо. <laughs> Зараз стоїмо на острівцю безпеки. От. Чекаємо на сигнал зелений світофора. І будемо потім йти додому. І так, продовжимо нашу з вами розмову, бесіду. Що хочу сказати з приводу Телеграму. Почнемо, мабуть, з цього. Буду зараз цитувати те, що написали, що ми виставили пост, який можуть побачити люди, купивши за зірочки. Правильно я сказала? От. І там було два коментарі. Один про те, що відписка, а другий про те, що це, буду цитувати, юношевський азарт. От, що я можу сказати? По-перше, це було спільне рішення з приводу того, виставляти дану публікацію таким самим чином, чи не виставляти її взагалі. І що я можу вам сказати? Це був наш експеримент. Ми подивилися на реакції людей. І я вам хочу сказати, що і далі будуть такі пости. У нас, до речі, на Ютубі ми виставили відео, які можуть подивитися тільки спонсори. От. І таке буде і далі. Це я от що хотіла вам сказати. Ідемо далі. Далі. Це мій тортик. Що з ним сталося? Що в нас не пішло? Це те, що я зробила перший слой. Це був печиво з вершковим маслом. Це я виклала от як підложку, скажімо так. Далі що було? Далі в мене був творожний десерт і желатин, ну, щоб воно желейкою було. От, і наступний вже яруш. Яруш? Яруш. Ладно, <laughs> є таке слово яруш. Ну да, в принципі, все правильно, чого я. Наступний яруш це був... Блін, мені так не подобається це слово. Дивне якесь воно. Так от. Це були фрукти, і зверху я хотіла залити його просто желе.
Зробила все по інструкції. Як було написано на упаковці, розвела його в водичці, в окропі. От. І що? Поставила його в холодильник. Воно не застигло. Воно пробуло в холодильнику цілу ніч. Зранку вже поставила його в морозилку, і все одно воно просто водичка. І потім вже, коли ми з мамою взагалі злили це желе, от, і потім заливали нове. І от нове вже застигло, все добре. Так що, <laughs> якщо б в мене була б упаковочка з цього желе, я б вам сказала, що не треба то купувати, то кака. Ну, дійсно, неякісний продукт. Це от як я порада, от, порада не купувати цього. Отак. Зараз, ух, це було слизько. Далі, що я хочу ще сказати? Хочу сказати з приводу того, що ми вже скоро будемо готуватися до сезону городів. Як би це не звучало, що, можливо, ще зарано, але ми вже будемо дивитися насіння для перцю, щоб робити потім розсаду. Тому вже будемо починати потроху дивитися всі ці насінинки. От, що потрошки потрібно буде скуповуватися. Далі, що далі? До речі, хочу вам сказати, що можна, <laughs> чекаючи на наші нові відео, можна дивитися попередні, можна дивитися відео, які були зняті ще в селі. Да що таке? Ще в селі. Так що там також є що подивитися, багато цікавого. От, тому переходьте, будь ласка, на канал. До речі, не забуваємо підписуватися. Переходимо на канал і дивимося попереднє відео. Отак. І ще з приводу минулого відео. В минулому відео я прокоментувала свій животик. Животик, розумієте? Животик. Там його, ну, в мене животика <laughs> нема. Ну, я в плані того, що пузо. От. В мене того немає. До речі, писала в коментарях з приводу того, що де то відео, де там видно, що от знайдіть, <laughs> де було видно, і покажіть мені. Тому що я не знаю. От дійсно, я не знаю.
От. Такі справи. Дивно, коротше. Ще. Ми спробували фрукт, який був в одному із попередніх відео. Це черемоя. Солодкий фрукт. Такий для мене трошки навіть такий приторний. От я забула слово, як по-іншому. Коротше, занадто солодкий. Для мене. Не знаю, як для кого, для мене був він занадто солодким. І тато прочитав про нього, що кісточки отруєні, взагалі це отруєна <laughs> рослина. От. Тому після того, як ми з'їли цей фрукт, ми одразу пішли мити ручки, тому що не можна терти обличчя, очі, бо шкурка <laughs> також отруйна. От. Ми зайшли в такий райончик, де немає світла. До речі, розкажіть, як у вас справи з відключеннями світла. У нас в нашій області, в Чернігові, застосовуються аварійні графіки відключень. У нас вчора було світло, сьогодні також. А от коли це позавчора? Позавчора світла в нас не було. Виключали ввечері світло. І сьогодні зранку, до речі, повинні були ще відключати, але все було добре, відключень не було. Так що так. Сьогодні, до речі, тато ходив до лікарні, робили... Влад, як це називається? Обстеження шийних сосудів, правильно? Сказали, що все добре, і запаморочення, ось ці всі, які в нього є, це не від того. Тому потрібно йти до іншого лікаря, до невролога, записуватися ще на обстеження. Коротше, так собі, насправді, зі здоров'ям. Потрібні обстеження, потрібно просто зрозуміти, із-за чого постійно це, вони постійні. От. І кожен лікар щось прописує, виписує, але, чесно кажучи, нічого не міняється. Ні, воно, якщо міняється, то ненадовго. Ну, коротше, якось так.
Ми купили, до речі, що в мене, до речі, це слово є? Воно скрізь. От реально, воно скрізь. Ми купили зміючку. Ми купили зміючку на холодильник. Це символ наступного року. Зелена дерев'яна змія. І от ми купили собі зміючку з лічильником, хотіла сказати. Зміючку з лічильником, з термометром. От, повісимо на холодильник. І буде в нас висіти символ року. Отак. Фух. Ручки трошки підмерзають. Щось десь трошечки летить сніжочок. Вже така зима відчувається, але ще до зими 20... Сьогодні 27. 28, 29, 30. Що? 3 дні до зими залишилось. В цьому ж місяці хоч 30 днів. Да, все <laughs> правильно, 30. Ото б я була лохом. Якщо б я неправильно ще дні в місяці порахувала. Ото був би прикол. Так що 3 дні залишилось до зими. Час, ти куди летиш? Чого так швидко? Нещодавно тільки закінчила з огородами, от недавно тільки закінчилось літо, вже зима. Це капець. От. Так що, такі зараз в мене справи з Владом і, в принципі, у нас в сім'ї. От. До речі, купили... <laughs> Знову, до речі, все. Треба себе по губам бити за це слово, до речі. От. Порахуйте, будь ласка, скільки разів, до речі, я сказала за цей період просто. Я не знаю, мені здається, що там вже мільйон. <clears throat> От що я хотіла вам сказати. Про пітахаю. Ми купили один фрукт, я думала два, але два виходить на 200 гривень. Думаю, ні, щось якось... А якщо не сподобається. Тому я взяла поки що один. Будемо пробувати. От ми перейшли вже на екзотичні фрукти. Отак. <laughs> Ні, просто хочеться спробувати. Бо от мені вже 21, а я такого не їла. От, потрібно це <laughs> виправляти. От. Так що Потрібно куштувати щось новеньке, для себе відкривати теж щось новеньке. Тож почнемо з фруктів. Отак. Поки все. Якщо що, повернусь до вас наступного дня. Тобто завтра. Для вас це буде вже новий кадр просто. Привіт! <laughs> Сьогодні день 3 виходить. Нічого собі. <clears throat> Сьогодні день 3, <laughs> ми знову кудись йдемо. А йдемо ми, знаєте куди? Купити водичку, бо вдома немає водички. І взагалі у нас через декілька хвилин, ну як декілька, коротше кажучи, о 6 годині в нас вимкнуть світло сьогодні. По графіку мали вимкнути о 3 і до 9, але все добре. <laughs> Такого графіку в нас не було, в нас буде з 6 до 9 виключення світла. От. Хочу розказати вам про пітахаю. Ми вчора її спробували. Да, от?
Угу.
В мене ну, <laughs> і не тільки в мене, взагалі в нас пофарбувався <laughs> язик в такий рожевий колір. Я трошечки намастила собі на губки, і <laughs> такий колір гарний. Думаю, блін, все, хочу такий блиск. Хочу блиск кольору пітахая. Але знаєте що? Тут темно.
Дуже темно.
І є вірогідність того, що вам нічого видно не буде. Та чого вірогідність? Воно так і є. Да. Все. <laughs> Зв'язок втрачено. Ну що, зв'язок <laughs> відновлено. Про що я розповідала? Про пітахаю. <clears throat> З чим я її можу порівняти? Да, мабуть, ні з чим. От я не знаю, мені в порівнянні навіть нічого не приходить. Просто єдине, що можу з чим порівняти, це зернятка, які там всередині, вони схожі на ківі. По смаку взагалі ні на що. От <laughs> взагалі. <clears throat> Зараз треба випередити людей. Тому взагалі цей фрукт, він корисний. Ми вчора прочитали про нього трошки. От, і виявилося, що він дуже навіть корисний. Ціна, я не казала, я тільки сказала, скільки в мене виходило там за дві штучки. Ціна цього фрукту становить 39,99 за 100 грам. От, одна виходить десь в районі 90 гривень, от, плюс-мінус. Черемоя, до речі, ми тоді її купували по знижці, була по 14 гривень за 100 грам. І в нас вийшло за одну штучку щось 25, здається. От. Так що, <clears throat> якось так. Ми поділилися своїм враженням від цих двох фруктів. Так що, якось так. А зараз ми побігли в магазин, потім додому, вже світла не буде. Тому будемо просто відпочивати та й все. <clears throat> Хочу, до речі, подякувати вам за вашу активність, за те, що ви дивитеся нас, за те, що коментуєте, ставите лайки. Це мотивує, це дуже приємно. І тому вам велика дяка. <laughs> Віртуальні обнімашки, цілувашки. Все як завжди. Тож буду з вами прощатися. <clears throat> До нових відео. Дякуємо, що ви з мами. <laughs> Дякуємо, що ви з нами. Ну, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі обов'язково. І всім пока-пока!